Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І так, шановні брати і сестри, я вас вітаю. Сьогодні у нас свято. Сьогодні у нас свято Всемилостивого, по-перше, винесення древ. Винесення древ Святого і Животворчого Хреста. Свято на честь Спаса, свято на честь Богородиці, а ще семи мучеників Маккавеїв, братів, матері їх Соломії і вчителя їх Єлеазара. А в народі це все зветься Перший Спас, так? І там, оскільки дуже співзвучно оце прізвище Макабі, або як по-нашому Маккавеї, так? У нас це співзвучно з маком. А ну раз з маком, значить треба нести мак. Хай так і буде. Це непогано. Це непогано, коли є в церкву щось принести і за це подякувати Господу Богу. Це дуже добре, що нам Господь дає ще врожай. Не дивлячись на все, що твориться у нас на планеті Земля. Я би так сказав, за те, що творить інколи людство, я просто радію милосердю Божому і любові Божій, що ми ще живі всі. І за це варто подякувати. І Господь дає нам врожай. До речі, ви знаєте, я з вами поділюся, чому сьогоднішнє свято воно йде своїми корнями не тільки в Старий Завіт, але й в часи Візантії, в часи, коли в Константинополі, а сьогодні взагалі-то за юліанським календарем, за старим календарем, сьогодні 1 серпня. Не 14, а 1. І в серпні місяці починалися епідемії в Константинополі. Оце прям така напасть була. Як серпень місяць, так і починаються усілякі епідемії. А які раніше були ліки? Да фактично, практично ніяких. Чим там лікували? Ну, трави якісь були. Ну, щось таке там якісь. От, наприклад, я вчора дивився цілу лекцію про те, як сифіліс цілі 500 років знищував Європу. А які ліки були? Уявіть собі, ртуть.
Так, лікували ртутю, це ж страшне було. Парами в ту ртутю. Коротше кажучи, від ліків швидше вмирали, ніж від хвороби. Але що ти зробиш? Отак раніше лікували. І тому дійсно приходилося тільки на милість Божу розраховувати. І Господь являв свою милість тоді більше, ніж зараз. Чому? Бо тоді більше на нього розраховували. Тоді більше вірили, просто у людей виходу не було. Або вір і молись, або помреш. Зараз, звичайно, Бога ми вже потроху звільняємо. Звільняємо його від обов'язків лікувати нас. У нас є, слава Богу, яка не яка, але є медицина. Як ми там не хаємо інколи ми нашу медицину, але, слава Богу, від більшості хвороб у нас є ліки сьогодні. Хай і дорогі, хай, може, інколи і неякісні, але вони є, а тоді взагалі нічого не було. І тому тоді церква вирішила влаштовувати саме сьогодні, 1 серпня, за юліанським стилем, вирішила влаштовувати такі молебні водосвятні в різних місцях Константинополю. Там звершувалися хресні ходи, молебні і так далі, для того, в сподіванні на те, що Господь відверне ці всі пошесті, які приходили. Це перше. Друге, тепер ми з вами побалакаємо саме про цих мучеників Маккавіїв, які дійсно обрали краще померти, аніж зректися своєї віри, свого народу. Це дуже величний подвиг. Сьогодні у нас, знаєте, інколи ми можемо зустріти, виходить жіночка заміж там за мусульманина, їде в його країну, і там теж іслам приймає. Швидко з православ'я перехрещується на мусульманство. Ми скажемо, вона зрікається своєї віри. Але зріктися можна тільки того, чого знаєш. Ну, знаєте, коли ти знаєш справді, то ти можеш цього зріктися або не зріктися. А коли ти не знаєш, так, тебе колись там хрестили в дитинстві, і все, практично ти більше нічого не знаєш про християнство.
І тоді ти з легкістю перестаєш бути християнином, власне кажучи, ти і не був ним. Ти просто жив в цій культурі, вважав себе частиною цієї культури, але чи ти був насправді християнином? Чи цікавився ти, що там Христос сказав, Євангеліє та що то воно, що там апостоли казали в своїх посланнях? Чи цікавився ти літургією святою? Чи приймав ти участь в таїнствах церкви? Для чого ти, власне, був і хрещеним? Чи любив ти причащатися? Чи тіло і кров свята для тебе що значили Господа нашого Ісуса Христа? Чи ти і не знав про це? Це питання, власне кажучи, яке не я вам задаю, але яке кожен, хто почує, повинен сам собі задавати. Якщо ми скажемо, так, мене все це цікавило, і я наскільки міг, настільки це впізнавав, то це добре. Тоді ви знайшли для себе скарб. Великий скарб. Цінний скарб. І тоді ви скажете, так, я знаю свою віру, я знаю, що заповів мені і нам Господь Ісус Христос. І це для вас буде цінно. І навіть якщо ви вийдете там, або хтось із ваших дітей, якого ви будете навчати в вірі, якщо і вийде заміж за якогось там мусульманина чи ще когось, повірте мені, я знаю багато випадків, коли мусульманин цей ставав християнином. Таке було. І таке є. Але буває і навпаки. Так ось оці мученики Маккавеї, вони вирішили краще померти, аніж стати язичником. Краще померти, аніж зрадити свій народ. І бути на стороні окупантів. От знаєте, я от, чесно кажучи, от думаю, от не дай Бог би все би склалося по-інакшому. Або ще може скластися, не дай Бог, але ще може скластися все по-інакшому. І дійсно сюди прийдуть такі оті північні варвари-загарбники. Ну, може бути таке, або могло би бути таке, не дай Бог, звісно. Чи варто би було нам би змиритися і продовжувати життя своє? Ну, знаєте, як більшість. Як ото була колись, був такий фільм «Свадьба в Малиновці», так? Знову влада міняється і міняє там будьоновку на кепку, а потім навпаки. От чи варто бути такими? От святі мученики Маккавеї вирішили, що ні. І я думаю, а краще може прожити один день життя, але як людина прожити його, борючись За свою незалежність, борючись за свою гідність, борючись за свою віру. Аніж жити довгі роки, але жити як... Я навіть не знаю, яке порівняння сюди знайти. Знаєте, я думав щур спочатку сказати. Але потім я згадав щура, котрий потрапляє, якщо не головою, якщо там чи хвостом, чи трапляє туди своєю якоюсь кінцівкою, то він починає боротися за свою свободу, навіть відгризає собі хвоста чи якусь лапу. І все одно тікає, обирає краще свободу. Так от я хочу сказати, що навіть не можна сказати, що щур погане створіння. Отак просто плазувати перед загарбниками і казати, та яка різниця, яка влада, аби жити тільки, а хіба то життя буде? Яка різниця, яка віра, аби тільки не трогали, яка різниця і все ото таке. А я думаю, це не воно. Краще дійсно отак от, можливо, навіть вмерти, коли ти не бачиш надії на те, що ти зможеш побороти. Оці мученики не бачили надії, вони знали, що попереду їх чекає тільки смерть. І вони пішли на смерть. Матір віддала своїх сімох синів. Вчитель цей їхній Єлеазар, ну Бог з ним, він старий вже був. І матір сама потім пішла за ними, але вона обрала краще залишитися вірними своїй вірі, своїм переконанням і всьому такому іншому, аніж отак от жити далі, існувати. Це добрий приклад, і так робили не тільки вони. Це ми з вами згадуємо Старий Завіт. Але згадаємо, скільки новозавітних таких мучеників було, які згадаємо приклад самого Господа нашого Ісуса Христа, врешті-решт. Він би теж міг, як то кажуть, сидіти тихенько і не гавкати. Ну хіба ні? Припнути свого язика і жити собі далі. Його би ніхто ніколи не розіп'яв. Він би там, може б, собі одружився, сім'ю завів і так далі. Займався б тим, чим він займався до цього. У нього непогана робота була, до речі. Кажуть, що плотник, він трошки не плотник, він був тесля, каміння тесав і працював з камінням. От він би міг цим всім займатися, але він все ж таки не займався цим. От наші воїни, багато з тих, що пішли воювати, вони теж би могли собі сидіти або ховатися там десь, чим завгодно займатися. Але вони пішли.
Значить, в житті є щось таке, за що варто віддати це життя. Я дуже радий буду, якщо ми всі з вами знайдемо щось таке, за що би ми готові віддати своє життя. За віру, за свою державу, за своїх любих дітей, батьків, навіть сусіда того, який там, може, мені інколи та якісь пакості робить. Ну, бувають такі сусіди, правда? Бувають же. Навіть заради того сусіда, навіть заради ту сусідку, яка, може, там не злим тихим словом не одного разу мені, не один раз в спину мені щось таке сказала. Бог з ним, але навіть заради них. Якщо в нас є ті і те, за що ми можемо віддати своє життя, тоді ми недаремно живемо. Якщо у людини взагалі немає за що віддати своє життя, вона даремно живе. Вона просто овоч. А якщо в нас є такі ідеали, то ми повинні пишатися цим. І не вступити ні за жодного разу, жодної там, не знаю, шматка своїх переконань. Не кажу землі, а переконання. Переконання і ідеї більше варті, аніж земля. Земля що? Туди-сюди, сьогодні твоє, завтра моє. А от моя ідея, мої переконання, мої вірування – оце саме велике. Оце те, що формує мене як особистість. Оце те, що формує мене взагалі як людину. І тут дуже важливо пам'ятати, хто ми. От ви, може, знаєте такі приклади, коли люди, там, бабусі чи дідусі, чи в якомусь певному віці заболівали таким страшною хворобою, як склероз, да, і втрачали зовсім пам'ять. Людина вже перестає бути самим собою. Людина вже не знає, хто вона, чого вона, хто навкруги її, хто оточує її. Все це перестає якби для неї мати якесь значення. Отак інколи з людьми стається, коли вони обирають просто життя і існування, а не якісь ідеї, не віру, не все, то вони втрачають пам'ять про себе. І такий народ просто перестає існувати.
Вони асимілюються між іншими народами. І все. Там все втрачається. А коли дерево втрачає своє коріння, то там уже який вітер є на це дерево не дмухне, тоді туди і падає це дерево. Ми повинні бути дубами, такими міцними, які знають, що в нас дуже древня віра православна. Дуже давно ми її прийняли, дуже давня мова. Дуже давні предки в нас є, які окроплювали своєю кров'ю заради майбутнього, тобто заради нас, щоби ми тут жили. Це я до чого кажу, що в нас теж повно таких мучеників Маккавіїв. В нас теж їх повно. Просто ми якось їх, не цінуємо. В нас і сьогоднішні наші мученики, які теж окроплюють і окроплюють, і окроплювали своєю кров'ю заради віри, заради нас, заради майбутнього. І ми їх обов'язково повинні пам'ятати і молитися за них. Молитися за них. Це дуже важливо. Дуже важливо молитися. Я на свій маленький досвід знаю. І в мене є такі випадки людей, які до сих пір живі, на яких лікарі махнули рукою і сказали: це вже все. Сьогодні-завтра тебе не стане. А вони прийшли до Бога, і Господь явив свою любов і милість. І вони вижили. Ви скажете, але були й інші випадки. Так, були й інші випадки. Я не маю відповіді, і я думаю, що ніхто, жодна людина нормальна не має відповіді на те, чому оці люди живі, чудо Боже сталося в їхньому житті, а у других не сталося. Ми не знаємо. Я знаю одне, що зараз дуже мало кому є просити. От ми кожен раз кажемо: прийдіть до церкви, будемо просити, будемо просити за мир, будемо просити за перемогу, будемо просити там за здоров'я. Давайте, тільки почнімо, давайте. І інколи настільки мало людей, які приходять просити. Може, тому що не хочуть, може, не вміють, може, не знають. Ну, не знають, Бог з ним, навчимо, не вміють, не знають, це все можна вирішити. А от є люди, які просто не хочуть. Або не вірять. Є й такі люди. Тож хай Господь Бог помилує нас всіх молитвами оцих святих мучеників і Маккавіїв, і сучасних мучеників наших, і тих всіх, завдяки кому ми живемо, завдяки кому от вони віддали своє життя, щоби ми з вами жили.
Це дуже важливо. І ми, і ще раз повторюсь, повинні мати щось і когось, за що ми можемо віддати своє життя. Тоді ми не дарма живемо. Амінь. Промовимо всі від усієї